Що станеться під Новий рік? Що станеться під Новий рік? Так. Ой, якісь нові дороги ви обираєте. Знаєте, ніби ви залишаєте позаду все те, що увядає, от таке старе, непотрібне. Можливо, ви навіть таку, знаєте, генералку влаштуєте і прям повикидаєте все, що не потрібно. Для чого? Для того, щоб вийшло щось нове. Щоб вибратись, знаєте, дуже правильна енергія, щоб вибратись з якогось замкненого кола, з дня цього бабака, коли все одне й те саме, треба щось поміняти, навіть якусь таку дрібничку. І це дуже важливо, там, поприбирати, піти якимись іншими дорогами, зустрітися з іншими людьми, забалакати з кимось невідомим, да, щось ввести в нове в своє життя. Ну тут прям карти зірки випадають для вас, ви підете в зірку. Ви ніби, знаєте, як обманете в хорошому сенсі долю, ви станете непередбачуваною людиною. Ви зробите щось непередбачуване, і це вас приведе до непередбачуваних результатів. Ви не побоїтеся от піти якимись іншими шляхами. Ні, ну, може, і трошки і побоїтеся, але все одно підете, ви переборетеся, і це відкриє вам нові двері, нові можливості. От новий рік для вас буде зовсім іншим, тому що ви не злякаєтесь і будете діяти по-іншому, і відкриєте для себе інше майбутнє.